Добрий день. Сьогодні 28 серпня 2024 року. Полтавська область. Перед вами сорт персика Світ Дрім. Нічого показати тут. Скажу чого. Був він перегружений дуже. Ну, персики на таке. Ага, четвертий рік від посадки. Підщепа мигдаль на таке деревце. Тут була неймовірна загрузка. Було їх штук 60. Ну, як то так, обірвали б мене його, обнесли. Ось тут бачите. Ну, він не дуже великий, тому що перегружений був. Залишки залишились. Так, просто покажу. Ось, бачите, тут все персик. Персик був, ну, буває і таке. Розстраюватися не треба по цьому поводу. Просто покажу, щоб м'якоть показати. Ну, вже я його знімав. Не один раз він мені подобається, він врожайний персичок. Так, середньостійкий до хвороб. Зараз зважимо. Ну, він дрібнуватий в цьому році, бо був перегруз. Великий перегруз тут. Ну, оце все було в персиках тут. Ось, ось, ось. Тут ось, бачите, це все зірвано ще зеленим. Якби там хоч зірвало, нормально. Тут ось гілочки дрібненькі, навіть вгорі там. Ну, ладно. Всяке буває. Так, він менший, ніж обично в мене. 231, 232, отакий, за 200. Так він був за 300. Якби так була нормальна загрузка, щоб все було добре. Його вага була б у моїх умовах десь 250-400 грамів. Так, розрізав. Тут кісточка відокремлюється. Це ще твердуватий. Тут ще твердуватий. Він по типу роялів. Такий соковитий. Там недавно Флемінг Фюрі знімав, там щось плод попався, трошки він менш соковитий. Ну, скуштуємо. Волокниста м'якоть. Посередині там червоненьке таке. Чисто солодкий.
Такий волокнистий. Ну, по типу роялів. Потім він ще дужче розмягчиться. Поки такий твердуватий, гарний до перевозки. Хто любить рояли, він тому можна садити його. В прошлому році знімав я його, здається, дивився, забув вже. 4 вересня. Довго висить він. Світ Дрім. Ну, але врожаю показати ніяк. Зрозуміли чому. Всім миру й добра.